Гравець хокейного клубу "Кременчук" Владислав Брага. Чи все йде за планом?
Так.
Як оцінюєте сили суперника?
Ну, хороші, ну, гарно грають, добре захищаються, не уступають в фізичній боротьбі. Ну, здорово грають.
Що потрібно підтягнути, щоб реалізувати усі моменти?
Ну, треба підтягнути реалізацію моментів, більше забивати, ну, спокійно грати.
Гарної гри вам!
Дякую.
З нами гравець хокейного клубу "Легіон" Віктор Захаров. Який рівень пристрастей на льоду?
Ну, хороша гра, ніхто не хоче програвати. Обидві команди стараються. Сподіваюсь, гол зараз зарахують, нам буде трохи легше.
Чи влаштовує рівень самовіддачі партнерів?
Так, ми граємо в три ланки, це дуже важко. Хто в хокеї розбирається, той знає. Нам дуже важко, але ми стараємось. І здаватись не будемо. Будемо грати всі 60 хвилин.
Що чекати від вашої команди у третьому періоді?
Будемо працювати і робити все для перемоги.
Дякую.
І вам дякую.
З нами тренер хокейного клубу "Кременчук" Олександр Савицький. За рахунок чого вдалося перемогти?
Сьогодні змогли закинути шайби непогані, але не всі виконавці грали в той хокей, який ми пропонуємо їм грати, тому після другої третини зробили, так би мовити, оргвиводи і в три ланки закінчували матч. Ну, хлопці довели справу до кінця.
Які були помилки? Як будете над ними працювати?
Ну, помилки. Ну, хокей не помиляється той, хто нічого не робить, а ну, люба праця, вона йде до кишені і на благо нашій команді. Тому працю ніхто не відміняв, а будемо і далі, так би мовити, ну, більш робити над взяттям воріт.
Дякую вам.
Дякую. Блін.
З нами тренер хокейного клубу "Легіон" Альберт Маратович. Які були очікування, чи підтвердились вони в ході гри?
Ну, очікування були, всегда команда выходит заряженная на боротьбу. Любая команда, любой тренерский состав, він всегда планує на выигрыш. Ну, что-то не получилось, что-то подсказываем игрокам.
Ребята старались, к ним претензий нет.
Чому не вдалося реалізувати більшість?
Ну, це хокей. Не вдалося реалізувати більшість. Тому що, мабуть, трошки подустали гравці в кінці матчу.
Які враження залишив поєдинок?
Саме положительне.
Дякую вам.
Дякую вам.